Він обмежує владу. Він змушує радитися з мешканцями. Тобто відбувається взаємодія між мешканцями і владою. Тобто не можна сказати, що влада приймає одноосібне рішення або мешканці. Ні, вони діють між собою і, відповідно, радяться, що краще зробити. І це дає людям інструменти впливу на владу. Ось що таке активний статут. А інструменти в руках громади – це найбільший страх поганої влади, якщо ці інструменти є, якщо вони ще й використовуються. А що ж це означає для кожного з нас? Тобто статут – це не просто якийсь папір, а це відповідь на питання, хто тут господар. В статуті це прописано, хто господар. А це територіальна громада. Бо під неї пишеться цей статут. І якщо статут цей сильний, громада керує містом. Рішення не ухвалюється за зачиненими дверима. І влада просто боїться ігнорувати людей. Якщо статут сильний, якщо він дійсний, і якщо все виконується по цьому статуту. А якщо статут просто-напросто слабкий, усе вирішують свої. В окремих колах, кулуарно все вирішують. Без громад. Тобто вирішила влада щось, і вона вирішує в своєму вузькому колі. Мешканці при цьому стають просто статистами. Можливо, вони будуть обурюватися, але впливу від них вже не буде. Оце слабкий статут. І ось, шановні, в фіналі нашого відео треба сказати, що настав час перестати питати, чому нічого не змінюється. Бо багато хто питає, а чому нічого не змінюється в громадах? І треба подивитися, які правила ми самі собі дозволили, а це статут. Що там написано? Тобто треба відкрити статут своєї громади, подивитися, що там написано, і поставити дуже просте питання. Це документ для людей чи для зручності влади? Про що там наголошено в цьому статуті? Тому, шановні глядачі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вашій громаді статут. І взагалі, працює він цей статут, чи не працює. Ставайте нашими підписниками і вже